Друзі, привіт! По ваших запитах сьогодні будемо з вами балакати про мову тіла собаки для того, щоб краще розуміти один одного. Поїхали! Багато проблем у відносинах між людиною і собакою виникають, тому що один одного не розуміють. Багато людей мріють або фантазують на тему, а що було, якби наш собака міг розмовляти.
Hey, say something.
No.
Hey, Wendy, listen to me. You think I am stupid?
Yes.
І насправді, як професійний кінолог, я можу вам сказати, що собаки досить красномовно вміють розмовляти. Проте їх мова – це не мова слів. Їх мова – це мова тіла. І вона чітка, вона зрозуміла, вона змістовна. Просто треба в цьому розбиратись. І більшість людей, вони ж як? Собака, якщо виляє хвостом, то це вона радіє. Якщо собака гарчить, це злиться і так далі. Є певні класичні такі поняття, як собака з нами спілкується, але насправді мова собаки набагато-набагато багатша. Перш за все, треба розуміти, що собака може демонструвати нам свої наміри, свій настрій, пропонувати нам щось або просити у нас про щось кожною частиною свого тіла. Ніс. Можна почати з носу, дивлячись, як нос себе поводить. Якщо ніс активно нюхає, там собаці цікаво, собака намагається познайомитися з предметом, собака хоче вивчити предмет. Дихання. Дихання. Якщо дихання різке, таке нервове, собака може, по диханню можна зрозуміти, собака або агресивний, або собака лякається, або собака просто збуджений, або собака розгублений. Дихання, воно дає нам багато-багато інформації. Так само воно дуже схоже на людське дихання. Ви можете поспостерігати за собою, коли ви радієте, як ви дихаєте, коли ви гніваєтесь, як ви дихаєте, коли вам страшно. Це геть по-різному. І По собаці це теж видно. А якщо собака дихає глибоко, розмірено, ну все ок, собака розслаблена. Якщо собака знервована і так далі, і тому подібне, ви можете на це звертати увагу. Далі, після носа у нас йдуть губи. Губи можуть складати різні форми і демонструвати нам різні сигнали. Собака може і посміхатись, собака може і гарчати, собака може підіймати губу, собака може напружувати так губи щільно, і вони прям так натягуються. Рот може бути знову таки розслаблений, напружений. По губах можна подивитись такі мікросигнали, які не будуть помітні в решті тіла собаки. Далі. Язик і паща. Коли собаці спекотно, зрозуміло, собака часто дихає, вивалюючи язик. Проте собака може так само хекати, коли собака в стресі, або коли собака збуджений, коли собака нервовий. Тому треба розуміти, що це за дихання і чому собака вивалив язик. Або спекотно, або собака знервований, або собака збуджений, або сильно-сильно зацікавлений. Позіхання. Позіхання можуть бути на почві нервів, наприклад, щось хочу, не можу цього отримати і нервуюсь, починаю позіхати. Можуть бути просто, типу, щось хочеться так сильно, або я таки не впевнений, і мені це трошки заважає, мене це трошки дратує, і собака може позіхати. Позіхати – це або нетерплячка, або невпевненість, або якесь таке смятіння. Очі. Очі – це взагалі дзеркало душі. Очі можуть давати нам багато-багато різної інформації. Вони можуть бути скляним, таким прямим взором, можуть бути грайливими, можуть бути дуже сумними, можуть бути, знову-таки, блукати, шукати щось розгубленими. Так і як у людини, собака очима дає дуже багато-багато сигналів. Або собака відводить очі від вас, або собака навпаки на вас дивиться. По очах можна читати дуже-дуже багато інформації. Далі, шия і, я б сказав, весь хребет. Весь хребет, він теж може вести себе по-різному. Якщо собака впевнений такий або намагається таким здатися, він розкриває грудь, плечі, рівно витягується струнко. Так. Якщо собака не впевнений, він навпаки зажимається як калачиком, як улиткою. Якщо собака дружній або грайливий, він такий звивається, як рибка, як хробачок такий, так?
По рухам хребта можна дивитись, який стан у собаки. Плюс пози. Собака може припадати на лапки, гратися, собака може ставати боком, собака може ховатись, собака може прибіднятись. Дуже-дуже багатий спектр емоцій і сигналів собака показує нам, вигибаючи або рухаючи своїм хребтом. Проте наприкінці хребта у більшості собак існує хвіст, і хвіст – це дуже важливий орган. І люди думають, що якщо собака віляє хвостом, собака завжди радіє, але не зовсім так. На хвості у собаки, у основанні хвоста є така залоза, яка називається фіалкова залоза. І ця залоза випромінює певний аромат, який містить інформацію для інших собак. І саме тому собака, віляючи хвостом, розповсюджує таким чином інформацію про себе. Ця інформація може свідчити про вік собаки, про стать собаки, про її намір або стан здоров'я. І коли собака хоче знайомитись, так, коли собака хоче розказати про себе там, іншому собаці або вам, собака віляє хвостом і тим самим розповсюджує інформацію. Тобто фіалкова залоза істочує запах, собака віляє хвостиком, і запах цей розходиться, інформуючи оточуючих. А якщо навпаки собака хоче заховатись, хоче не висовуватись, собака хвост засовує проміж ніг, скукожується і намагається хвостиком своїм зовсім не рухати або під животом хвостом віляти, показувати, що типу я дружній, я дружній, але не вип'ячуватись. Хвост може сигналізувати про атаку, якщо собака витягнувся, якщо хвост натягнутий як струна, як шабля, можливо, собака агресивний. Також собака може віляти хвостом теж агресивно. Якщо собака збуджений, хоче кинутись в бійку, хвост буде натягнутий так само, але він буде рухатись не так, як коли собака радіє, він буде такий напружений. А коли собака посміхається, коли собака хоче з нами гратися, то хвіст він такий, як мотузочка, розслаблений, і собака мотиляє з боку на бок, що навіть аж дупа інколи вертиться <laughs> разом з цим хвостом. Лапи. Лапи теж свідчать про інформацію. Взагалі, як собака рухається прямо, зигзагом, з боком лапи, або вона лягає на ці лапи, або натягує лапи, струнко витягує. По всіх цих По всіх цих поведінкових моделях ми можемо спостерігати, що собака хоче нам проінформувати, що собака хоче нам сказати. Звуки. Звуки досить різноманітні. Собака може давати багату палітру звуків. І якщо спостерігати, як вони спілкуються один між одним, то вони чітко, чітко можуть інформувати про небезпеку або про здобич. Наприклад, собака може просто грайливо гавкати, і ніхто не буде зволікати, взагалі ніхто не буде звертати увагу на цей гавкіт. Проте, коли там пробігла кішка, і собака починає гавкати на кішку, вся зграя там або всі собаки навколо підриваються, і вони розуміють, що цей гавкіт, він свідчить саме про здобич, і вони розуміють це. До речі, проводились дослідження, коли людям демонстрували різний гавкіт собак в наушниках, люди не бачили ситуацію, але більшість з них змогли правильно розібратись, що саме собака намагався сказати. Або це радісний лай, або це агресивний лай, або це дурашливий лай. Тобто собака своїм вокалом може показувати нам багато-багато інформації. Нити, скавчати, просити, плакати,
Уникальные кадры. <laughs> Говорящая собака.
ругатися, дражнитися, привертати увагу. Досить, досить, досить багато різних звуків собака видає ротом, диханням. І просто треба навчитися відрізняти одне від одного. І найголовне взагалі, що я хочу сказати, що завжди вся ця інформація, вона має бути інтерпретована в контексті, тому що багато людей, вони знають такі сигнали, от як, наприклад, хвіст. От, типу, собака віляє хвостом, це значить там пам-пам-пам. І вони судять по цьому. Але інколи всі знаки тіла, вся мова тіла собаки свідчить про одне, А контекст ситуації свідчить нам про інше. Собака може насправді просто гратись і видавати, ніби вона розлючена, і показувати всім тілом поведінку начебто розлюченої собаки, але це шутка. Собака може міксувати різні сигнали і таким чином видавати якусь свою інформацію. Тобто все це не можна сприймати буквально і сказати, що якщо собака підіймає губи для того, щоб показати зуби, це агресія. Ні, собака може посміхатись. Або собака може бути не агресивним, а навпаки благати вас уникнути бійки, уникнути конфлікту, демонструючи зуби і кажучи нібито: дивись, я, ну, типу, не треба це, будь ласка, я змушений тебе вкусити, але не треба, будь ласка, продовжувати це робити. Певні чіткі сигнали собаки демонструють нам. Вони досить зчитуємі, проте інколи один і той самий вигляд може давати іншу інформацію згідно контексту ситуації. Тому треба просто вивчати собак і розуміти їх, і вивчати різні поведінки і робити якісь висновки. Деякі люди, я спостерігаю, вони неправильно трактують і вони думають, що ось так. От так от людині здалось в певну мить, і от і все. І людина думає, що всі собаки певною поведінкою демонструють певний настрій або певний посил. Ні, кожний собачка індивідуальний, у кожного цуценяти свій шлях, з кожним цуциком мама спілкувалась особисто, або не було взагалі мами, або були братики, сестрички. Знову таки, є інстинктивна поведінка, коли собака інстинктивні якісь речі показує, а є навчена поведінка, і собака може якісь сигнали навчатися показувати нам, демонструвати, якщо ми їх розуміємо і підкріплюємо, або ігноруємо, або якось реагуємо на певну поведінку. Таким чином собака навчається транслювати якісь сигнали, щоб проінформувати нас про щось. Тому, якщо підсумувати все це відео, собаки розмовляють з нами постійно, але розмовляють не словами, а мовою тіла плюс звуковими сигналами. Спостерігайте за собаками, спостерігайте, як вони спілкуються один між одним, спостерігайте, як собака спілкується з вами, а також спостерігайте Як собака реагує на певний ваш контакт. Тобто ви погладили собаку, а сподобалось собаці це? Або ви там насварились на собаку, а собака сприймає це як шутку. І не злякався, і не образився, а сприймає це як шутку. Або навпаки, ви граєте з собакою, для вас це начебто гра, а собака злякався і від вас тікає. Спостерігайте, будь ласка, як ваша комунікація з собакою впливає на поведінку вашого собаки. І я впевнений, що чим більше часу ви будете з собаками проводити, тим якісніше і чітче ви будете їх розуміти. Дякую за увагу. Всім добра.